На світанку середмістя Івано-Франківська прокинулося від звуків пожежних сирен та їдкого запаху диму. Один із будинків на Дністровській вулиці оточили рятувальні автомобілі. З вікна на верхньому поверсі клубився чорний дим.
Я просто встала рано і сиділа в телефоні. І бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий стовп дима. Я дуже налякалась, вийшла в коридор. Там вже не було чим дишати.
Будівля старої забудови, відповідно, відбулося поширення полум'я на міжповерхові пустоти, що ускладнювало відповідно гасіння, довелося проводити заходи по вскриттю конструкцій та про їх проливання. В ході розвідки встановлено, що відбувається горіння речей домашнього вжитку на третьому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Значить, в ході розвідки було евакуйовано двох мешканців та виявлено тіло потерпілого безпосередньо в квартирі, де горіли речі домашнього вжитку.
Загиблому чоловікові був 81 рік. Рятувальники припускають, трагедія могла трапитися через необережне поводження з вогнем.
Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблої особи. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перенавантаження електромережі і незадовільний стан приладів пічного опалення.
Тож ДСНСники не втомлюються нагадувати про пожежну безпеку у побуті, особливо тепер, у холодну пору і в період частих відключень електроенергії, коли люди намагаються зігріти та освітити оселі буквально підручними засобами.
Не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромереж, у разі виходу з приміщень не залишати увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, не залишайте без нагляду дітей, не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.
А головне, пам'ятайте, поки українські захисники надійно тримають військовий фронт, ваше завдання – берегти тиловий. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.